Привіт! Ви на каналі Mari Rasso. Пропоную створити букет мрії, який вразить всіх без винятку та підійде на подарунок як жінкам, так і чоловікам. А ще цей подарунок зніме з вас питання, де взяти конверт, як його підписати і чи прийме опонент гроші в дарунок. Тож розглянемо креативний спосіб подарувати гроші, а саме зробити букет з грошей. Напередодні у бабусі придбала букет статиць. Це невибагливі квіти з класу сухоцвітів. Їх ще називають кермек. Звісно ж, можна використати будь-які інші квіти. Також нам потрібні самі гроші та дерев'яні шпажки, скотч та ножиці, атласні стрічки і декоративні ягідки, і декілька видів пакувального паперу, які гармонійно виглядатимуть разом. Ну і ковток свіжозвареної кави у вигляді бонусу. І мерщій до роботи. Почнемо з персональних конвертиків для кожної купюри. Це необхідний крок для захисту, як для подальшого скріплення, так і захист від вологи і будь-яких зовнішніх факторів, оскільки ми працюємо зі справжніми грошима, а не сувенірними. Знаю, такі пакетики є в продажі, майте це на увазі. Але якщо їх під рукою немає, можна зробити самостійно, з файла чи прозорого пакету, як це робитиму я. Працюємо обережно, з відступами по краях в декілька міліметрів. Повторюємо ці дії з кожною купюрою. В своєму букеті я використаю номінал в 100 гривень, 50, 20 і навіть 10. Рідкісна нині бумажна версія 10 гривень. Для наступного кроку знадобляться бамбукові палички довжиною 30 см та декоративні ягідки в мене ось такі. Їх ще називають в цукрі. На кожну шпажку я прикріплюю по 3 такі ягідки. Додатково фіксую скотчем. І лише потім прикладаю шпажку до центральної частини купюри та скріплюю невеликим відрізком скотчу. Далі ось таким чином складаю гроші в конвертик і також фіксую скотчем. Для мене це один з найбільш бережних способів згортання купюр для подібних букетів. І даний процес повторюємо з кожною із купюр. Три ягідки кріпимо на шпажку, фіксуємо її до тильної сторони купюри і згортаємо конверт. Виходять такі собі грошові квіти. Вони мені схожі на лілії.
Після того, як всі гроші перетворилися в казкові квіти, ми підрівнюємо стебла наших справжніх квітів та придаємо їм форму. Це зручніше робити у широкій вазі чи великій ємкості. Вставляємо шпажки в букетик так, щоб квіти йшли плавно на збільшення, тобто попереду квіти були нижчого розміру, а позаду вищого. Перев'язуємо стрічкою. І далі обираємо одяг для нашого букету. Саме на цьому етапі ми можемо зробити його жіночим, чоловічим, ніжним та будь-яким. Саме це я створюю на день народження дівчинки, тому білі і рожеві відтінки для мене в пріоритеті. Першим буде білий папір тіш'ю, який я мну для отримання цікавого рельєфу, і складаю ось таким чином. Таких прямокутних листів тіш'ю я використаю 4. Обгортаю ними букет зі всіх сторін, притримуючись логіки від меншого до більшого, клином. Віднайшла у себе в запасах тематичний лист тіш'ю в тематиці дня народження, те, що нам потрібно. Йому також придаю рельєфність, як попередньому, білому. Обгортаємо цим папером букет по периметру, створюючи цим самим другий ряд обгортки. За необхідності ховаємо шпажки глибше, щоб їх не було видно. Виглядає вже досить повноцінно. Та попереду останній і основний етап обгортки. Спеціальної флористичної обгортки для квітів у мене вдома не було в необхідному кольорі. А от новенький ефектний пакувальний папір із Сінсей був, його і використаю. Складаю папір вдвоє та нарізаю його на смуги шириною приблизно 25 см. І ось так спершу прикладаю центральну зону, потім праворуч і ліворуч почергово.
І заключні два відрізки попереду. Тут я використаю коротші відрізки, щоб не перекрити саму квіткову грошову композицію. Скріплюю ниткою. Ніжку букета ми також закриємо невеличким прямокутним відрізком цього ж пакувального паперу. І чудовим акцентним доповненням стане репсова стрічка або ж атласна, чи готовий бант, тут все на ваш смак. Зав'язуємо бант, підрівнюючи кінці стрічки. Одним із вільних кінців я створюю ось таку нову петлю і проводжу кінці хрест-навхрест. Гарно підтягую. І ще раз починаю протягувати кінці стрічки через центр, але не витягую їх до кінця, щоб таким чином в центрі утворився другий ярус банту. Не знаю, чи саме так їх в'яжуть професіонали, та я знайшла такий спосіб, і виглядає це не менш красиво. Підрізаємо край стрічки і край паперу за необхідності. Здавалось би, це вже все, робота готова. Проте звичайний пакувальний папір відрізняється від флористичної упаковки тим, що зворотня сторона у нього біла. І щоб приховати ці білі виступи, нам знадобиться двосторонній скотч. З його допомогою ми склеюємо всі ці виступаючі карманчики, тим самим створюючи ефект двостороннього паперу. І все, наш букет з грошей та квітів повністю готовий.